Ось про що зараз з гостем поговоримо, який до нас доєднається. Хочуть привернути увагу до тортур над українцями на окупованому Донбасі. У Києві презентують проект «Ізоляція must speak», мета якого домогтися закриття незаконної в'язниці окупантів у Донецькові. У заході беруть участь посадовці профільних міністерств. Ну і ми маємо можливість поспілкуватися з Олександрою Матвійчук. Вона голова правління організації Центру громадянських свобод. Доброго вам дня, пані Олександро. Я дякую, що ви до нас доєднуєтеся.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про мету того заходу, який зараз відбувається, і, в принципі, про те, наскільки активною, очевидно, сьогодні є робота влади по закриттю, якщо дозволите використати це слово, цього якогось концтабору і, ну, такого місця зла на Донеччині.
Найстрашніші речі, вони завжди відбуваються у тиші. Тому кампанію, яку започаткувала Культурний фонд «Ізоляція», Український інститут і Міністерство закордонних справ «Ізоляція must speak», якраз присвячено тому, щоб світ дізнався про ці катування і нелюдське поводження, яке зазнають чоловіки і жінки, що знаходяться на території секретної тюрми «Ізоляція», в яку перетворили колишній арт-завод «Ізоляція». І, власне, відповідаючи на ваше питання, чи достатньо робить влада, то треба говорити про різні виміри цього питання. Якщо ми говоримо про те, що була започаткована така кампанія за участю ініціативи, в тому числі державних органів, це безпосередньо дуже позитивна річ. Винесення на міжнародні майданчики інформації про злочини, це потрібно робити для того, щоб врятувати життя і здоров'я людей, які зараз знаходяться в цій секретній тюрмі і в інших місцях несвободи. Але є речі, де українська влада не допрацьовує, тому що люди, які вчиняють ці злочини, вони впевнені у своїй безкарності, бо в нашому кодексі кримінальному досі немає відповідальності за злочини проти людяності і воєнні злочини виписані неналежним чином. Тому сьогодні Центр громадянських свобод і Культурний фонд «Ізоляція» звернувся до президента України Володимира Зеленського і ось презентував йому таку ручку. Тут написано: «Пане президенте, підпишіть закон 2689». Це якраз той закон, який вносить зміни в Кримінальний кодекс, встановлює відповідальності за воєнні злочини і дає інструменти правові для наших національних органів порушувати кримінальні справи і притягати до відповідальності воєнних злочинців.
Скажіть, пане Олександре, пані Олександро, а як це так могло трапитися, що на восьмий рік війни у нас такий документ, в принципі, не імплементований в життя?
Ви знаєте, мене це теж обурює, і більше того, я не розумію, бо цей закон знаходиться на підписі в Офісі президента вже шостий місяць. А Володимир Зеленський постійно виступає із запевненнями, що Україна і міжнародних партнерів до цього закликає, має переслідувати за порушення права людини на окупованих територіях. Власне, що йому заважає почати з себе і підписати? Тут можна цією ручкою цей закон, ну нам дійсно не зрозуміло.
Пані Олександре, ну тут же, дивіться, я не знаю, чому ви ставите тільки це питання тільки до президента Зеленського, бо з 2014 року у нас війна, і те, що у нас цілий пакет і низка таких важливих законів, які би зараз нам полегшили для життя, про колаборантів і низка інших у нас не ухвалене, це питання, яке суспільство просто горлає, так задає гучно.
Я з цим погоджуюся, і це, направду, ну, ганьбище, якщо чесно так говорити, бо ми давно мали ухвалити цей закон і зосередити свою енергію абсолютно на інших речах. Але ми вже п'ятий рік домагаємося його ухвалення. Нарешті він на підписі в Офісі президента. Ну і ми чекаємо, щоб президент виконав Конституцію України, свій обов'язок і підписав його.
Ну, там.
Також я хотіла звернути увагу на акцію, яку Центр громадянських свобод сьогодні анонсував разом з культурним фондом «Ізоляція».
Угу.
У мене в руках портрет лікарки. Її звати Наталія Стаценко. Вона була заарештована за переписку із донецьким журналістом Станіславом Асєєвим, тим самим, який розповів світу про злочини ізоляції. Вона сама провела в ізоляції більше 3 місяців. Власне, у неї дуже складні проблеми зі здоров'ям, їй потрібна термінова операція. І сьогодні Центр громадянських свобод і Культурний фонд «Ізоляція» запустили акцію термінової допомоги. Ми звертаємося до урядів, до посольств, до міжнародних організацій, до всіх людей доброї волі, щоб вони публічно на своїх офіційних акаунтах затвітили звернення до Російської Федерації, до де-факто влади в Донецьку і попросили їх проявити людяність напередодні Різдва і відпустити Наталю на термінову операцію, яку вона потребує.
Пані Олександро, я дуже вам дякую за те, що ви доєдналися, і за цей анонс також дякую. Олександра Матвійчук, голова правління організації Центру громадянських свобод, до нашої розмови доєднувалася.